Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
шістдесят випадків кашлюка виявлено у дітей на Вінниччині з початку липня. За дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього таких було зафіксовано три, повідомив Суспільному гендиректор Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
Якщо проаналізувати останні п'ятдесят років, то я можу сказати, такої все одно великої захворюваності не було жодного року. Майже п'ятсот випадків за шість місяців цього року. На сьогоднішній день у нас є, наприклад, сто п'ят-, можливість обстежити сто п'ятдесят людей або зразків сироваток крові. Але так часто до нас не приходять. Да? В середньому ми робимо там, ну, десь е, до десяти таких е, аналізів за е, тиждень. Але е, якщо буде потрібно, ми зможемо, в принципі, будь-яку кількість обстежень робити.
Хворі переважно діти дошкільного віку. Через ускладнення недуги зареєстровано й летальний випадок, каже Тетяна Бондаренко, заступниця директорки профільного департаменту області.
На жаль, в цьому році ми маємо перший за десятки років випадок смерті дитини від кашлюку. Це дитина, яка мала вік шість місяців, підхопила, як ми кажемо, це захворювання від старших діток в родині, і вона не мала в силу протипоказань медичних вакцинації і, на жаль, померла.
В інфекційному боксовому відділенні дитячої обласної лікарні десятеро пацієнтів із підтвердженим кашлюком. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділення Анжела Колесник.
Із них всього одна дитина п'ятнадцятирічна. Діти до року і одно, одне дитё один рік і шість місяців. Але серед цих ще і, і є мама вісімнадцятирічна, яка теж не щеплена.
Стан пацієнтів середньої важкості, каже Анжела Колесник. Кисневої підтримки поки не потребують. У палаті інтенсивної терапії пацієнтів немає, говорить.
Стан дітей всіх середнього ступеню важкості, ніхто із них не потребує якоїсь кисневої підтримки, але ми підтримуємо дітей, бо вони закашлюються і треба буде і отсмактувати слизь, і трошечки їм допомагати, щоб вентиляція легень була на, на тому рівні, на якому вона має бути.
Тиждень у лікарні перебуває Івана разом із семимісячним Ромою. Розповідає, до лікарні сина ушпиталили, бо був задушливий та тривалий кашель, а ще температура тіла понад тридцять вісім градусів. Тест на кашлюк виявився позитивний.
Малий дуже сильно кашляв, у нього кашлюк і, ну, також задихався.
Ну, все одно ми лікуємося, може легше. Ну, лікування безкоштовне.
За добу їхній заклад приймає в середньому одного-двох пацієнтів із підтвердженим кашлюком. Лікування довготривале, займає щонайменше двадцять-тридцять днів, каже Колесник.
Кашлюк – це інфекційне захворювання, яке визивається бордетелли пертусіс, і ще є ряд збудників, і також є паракашлюк, який також перебігає з нападоподібним кашлем і з репризами, коли дитина не може справитися з вдохом. І такий возникає петушиний крик. Вот. Перебігає, з, на жаль, з ускладненнями. Ускладнення в виді пневмонії, бронхітів, ателектазів. Але ще буває ускладнення такі, як крововиливи і в, в, в мозок, і в очі, і по шкірі. Якщо період катаральний два тижні, період спазматичного кашля там до восьми тижнів, від двох до восьми, то період реконвалесценції може длитися навіть до полуроку.
Аби вберегтися від важкого перебігу недуги, потрібно імунізуватися, каже Тетяна Бондаренко. Відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей від кашлюку необхідно у віці два, чотири, шість і вісімнадцять місяців – чотири щеплення. Якщо з якоїсь причини щеплення пропустили, його потрібно наздогнати якомога швидше, зазначає Бондаренко. В області вакцини проти кашлюка є в достатній кількості.
Вакцина безкоштовна, є в достатній кількості, вона якісна, вона прекваліфікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Хочу акцентувати увагу, що незважаючи на те, що зараз із-за обстрілів наших ворогів Російської Федерації ми маємо відключення світла, наші заклади охорони здоров'я дотримуються холодового ланцюгу. Ми отримали спеціальні холодильники з контролем постійним цілодобовим температури, не просто побутові холодильники для збереження вакцини. Крім того, заклади, де зберігається вакцина, мають генератори, тобто за якістю збереження вакцини іде дуже щільний контроль. І ми розуміємо, що діти мають отримати це щеплення.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Через липневу спеку в області поганий урожай кукурудзи, соняшника, сої та цукрових буряків. сорок градусів за Цельсієм у повітрі і до плюс сімдесяти двох на поверхні землі. Такі температурні показники були зафіксовані на Вінниччині у першій декаді липня, розповів директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук. Аби наступного року ситуацію покращити, науковець радить аграріям переглянути підходи до вирощування агрокультур.
Понад два роки прожила в окупації в селі Козачі Лагері Тетяна Макарова. Цьогоріч під час лікування осколкового поранення ноги у Скадовську вдалося виїхати на Вінниччину. Як саме, не розповідає, аби не нашкодити знайомим, які залишились в окупації. Тепер мешкає у селі Малі Крушлинці. З окупації, каже, до останнього не виїздила, бо сподівалася, що їхнє село ось-ось звільнять. Понад шістдесят шевронів та два прапори від українських захисників має у своїй колекції десятирічний Матвій Бондаренко. Їх хлопчина отримав за малюнки, які малював для оборонців. Коли виросте, й сам хоче вступити до лав Збройних сил України. Чебуреки, а також фаршировані м'ясом бублики та вафлі для оборонців приготували волонтери кухарського батальйону «Семенчаночка». Переробили десять кілограмів м'яса. Готову продукцію заморозили у зіп-пакетах. Провізію волонтери Хмільника повезуть на запорізький напрямок. Голубці з м'ясом для оборонців готують п'ятеро господинь села Махнівка. Зорганізувала жінок Ірина Дигай. До Махнівки вона переїхала тридцять п'ять років тому з Луганської області. З Вінниччини родом чоловік. Готувати для Збройних сил України вирішила, бо й досі болить за малу батьківщину. Термін придатності голубців від махнівецьких господинь – дванадцять місяців. Дату виготовлення наносять на ретор-пакет. З квітня дві тисячі двадцять четвертого приготували понад п'ять тисяч ретор-пакетів. Голубці, які накрутили цього разу, передадуть на Запорізький та Херсонський напрямки. Датовані двадцять четвертим липня, поїхали на Донецький та Харківський. Вихованці творчої майстерні під керівництвом художниці на псевдо Доля розписали п'ятнадцять гільз від снарядів. Гільзи, які виконали своє бойове завдання на передовій, надали волонтери, розповідає Доля. Майже кожній дитині дісталося по одній. Розмальовували їх протягом двох місяців. Тематику обрали патріотичну. Ці гільзи передали військовим, які розіграють їх як лоти на онлайн-аукціоні. Гроші збирають на спорядження для штурмових бригад. сто чотирнадцять тисяч гривень на евакуаційні баги для українських військових зібрали на багі-фесті у Козятині. Про це Суспільному розповіла організаторка Олена Гуменчук-Мед. Волонтерка очолює благодійний фонд «Берегиня країни». Локацію для фесту обрали стадіон залізничного училища. За донат кожен охочий мав змогу прокататись на багі та мототранспорті. Також відвідувачі приміряли військове спорядження та спробували себе у ролі оператора розвідувального дрона. У Вінниці на двох перехрестях міста замінили батареї на блоках безперебійного живлення світлофорів. Літій, залізо, фосфатні акумулятори ємністю сто ампер-годин встановили на перехрестях проспекту Юності та вулиці Келецької, а також на вулицях Київській та В'ячеслава Чорновола.
Гарантійний термін акумуляторів від трьох років. У планах встановити такі ще на двадцяти вже наявних блоках безперебійного живлення. Автономним живленням світлофори оснастили наприкінці двадцять другого, на початку двадцять третього років. Цьогоріч на заміну батарей із міського бюджету витратили дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. шістсот балів на Ен Ем Те отримав випускник Подільського ліцею Олександр Острий. На двісті балів склав українську та англійську мови і математику. Такі результати, каже, стали несподіванкою для нього самого. Куди вступатиме, ще вирішує, але планує залишитись в Україні. Обиратиме фах в ай ті-сфері. Десять відвідувачів реабілітаційного центру «Гармонія» взяли участь у пізнавальному квесті. За словами педагога центру Людмили Нецкиної, через квест знайомлять учасників із визначними місцями Вінниці. Цього разу учасники дізнавались більше про центральний міський парк імені Леонтовича.